Добрий день. Мене звати Малишкіна Мілена Максимівна. Я вихованка Енергодарської малої академії наук учнівської молоді Запорізької області, учениця 11 класу. Дозвольте представити вашій увазі науково-дослідницький проект під назвою «Вплив кліматичних змін на температурний режим у місті Енергодар». Зміни клімату були завжди, але ніколи вони не були такими стрімкими, як за останні 30 років. Вчені вважають, що основна причина цього – викиди парникових газів. Мене зацікавило, а чи відчувається вплив глобального потепління в нашому місті? Адже тут знаходяться два енергетичні гіганти України – Запорізька ТЕС і Запорізька АЕС, могутні джерела викидів парникових газів. Тому дослідницьку роботу присвячено виявленню впливу кліматичних змін на температурні показники у місті Енергодар за період з 1996 року по 2020 рік. Об'єктом дослідження є кліматичні зміни теплового режиму міста Енергодар. Предмет дослідження – температурні показники в місті Енергодар за період з 1996 року по 2020 рік. Дослідницьку роботу здійснено з метою з'ясування динаміки показників температури повітря в місті Енергодар, дослідження впливу зміни температурних показників на промисловості підприємства і інфраструктуру міста, надання пропозицій щодо заходів адаптації до зміни клімату. Для досягнення мети було виявлено низку завдань, реалізованих на певних етапах дослідження. Отже, на першому етапі ми опрацювали відповідну наукову літературу з даної теми, дослідили розподіл температурних показників на території України, виявили, що кожне десятиліття, починаючи з 1991 року, було теплішим попереднього, тобто перше на 0,5 градусів, друге на 1,2 градуси, третє на 1,7 градусів. На другому етапі, на основі даних, отриманих на метеорологічному майданчику Запорізької атомної станції протягом 1996-2020 року, було проаналізовано розподіл температурних показників в місті Енергодар за досліджений період. Виявлено зростання усіх температурних показників, а саме, по-перше, за останні роки середня річна температура підвищилась на 3,2 градусів із 9,6 градусів до 12,8 градусів, в той час, як на Україні вона зросла лише на 1,2 градуса. По-друге, середня температура найхолоднішого місяця січня зросла у другому десятилітті порівняно з першим на 0,2 градуси. З 2018 року вона підвищується вже 3 роки поспіль і тримається на позначці 1,3 градусів. По-третє, середня температура найтеплішого місяця липня зросла у другому десятилітті порівняно з першим на 0,6 градусів. По-четверте, максимальне значення температури порівняно зростало від 32,2 градусів до 39,8 градусів. По-п'яте, мінімальне значення температури повітря збільшилось від 25 градусів до 8,3 градусів. Особливо помітна тенденція підвищення мінімальної температури в останні 4 роки поспіль.
На третьому етапі, опрацювавши наукові джерела з даної теми, ми прийшли висновку, що зміни температурних показників в нашому місті впливають на зниження загальної термічної ефективності електричних станцій, а також на роботу енергетичних систем, транспортну інфраструктуру міста, на здоров'я населення, на посилення посухи, головної причини виникнення природних пожеж. Нами досліджено міжнародний досвід адаптації до зміни клімату і можливості його застосування в умовах України і в місті Енергодар. Ми зробили власні заходи з адаптації міста Енергодар до кліматичних змін. Зокрема, було розроблено карту прохолодних зон другого і третього мікрорайону міста. Ми пропонуємо поступово замінювати старі тополі на гіркокаштани, які дають найпотужніші зіткнення і найбільше охолодження поверхні. Необхідно висадити сквер із акацій, клену, тополі. Серед дерев вони найкраще витримують хвилі спеки. Отже, отримані в дослідженні результати дозволили зробити такі висновки. Перше. За останні 25 років спостереження в місті Енергодар виявлено тенденцію до підвищення середньорічних екстремальних, тобто мінімальних і максимальних температурних показників. Середні температури кожного місяця, крім листопада, за останні десятиріччя були вищими попереднього. Друге. Зростання середньорічних температур у місті відбувається майже удвічі швидше, ніж в середньому по Україні. Третє. Зміни температурних показників можуть впливати на роботу промислових підприємств, транспортну інфраструктуру міста, на здоров'я населення, на посилення посухи. Четверте. Пріоритетним заходом адаптації нашого міста до зміни температурних показників є створення прохолодних зон, тобто зелених зон. Дякую за увагу.